Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Ніколи не їжте продукти давністю більше, ніж дві тисячі років. Валерій Андрійович Косіков брав участь в Ольвійській археологічній експедиції, коли ще вчився на заочному відділенні історичного факультету Донецького державного університету. Там він одного разу знайшов амфору з вином, що вже давно набуло форми мармеладу. Цікавість, без якої не стають археологами, перевищила техніку безпеки, та він спробував трохи того мармеладу. Та вже після цього залишив амфору у спокої. Після фотографування та нанесення накреслення її забрали для подальших досліджень. А Валерія Андрійовича за пару годин вирубило, там і впав, де йшов. Він не уточнив, або я забула розмір амфори. Припустимо, п'ять літрів. Відповідно, п'ять літрів вина замармеладизувалися, та він з'їв дрібку того мармеладу. Це приблизно як випити літр вина влітку у спеку на відкритому сонці. Йшов Косіков десь із краю табору, тому його не знайшли або не шукали. У велелюдній ольвійській експедиції, на жаль, траплялись і гірші речі. Отямився Валерій Андрійович приблизно за добу. Його на предмет вивчення давнього вина ніхто не вивчав. Однак не варто пити й їсти незнайомі напої та страви. Тим більше, що вино із витримкою більше двох тисяч років може виявитися смертельним.